У цьому світі кожен крок – це вибір. Вибір, який ти стараєшся виправдати. Перед самим собою, перед сім'єю. І тобі це вдається. До певного моменту. Доки черговий вибір не перекреслює всі попередні. Ти не можеш його виправдати. Не можеш пробачити собі. Цей вибір забирає в тебе все. Сім'ю, друзів, твоє я. У тебе не лишається нічого. Тільки порожнеча і тіні минулого.